Вчора в мене не було світла десь аж 4 години, тож вчора я тільки 100 кубків апнув, 100 кубків на М запнув і все. Кстати, як ви думаєте, чого я не трачу ресурси? Бо я хочу прокачати двох бойців на 9 уровень, щоб як алмазну лігу апнути, то можна було грати, а то я не можу. Мені двох треба прокачати ще. Що там в магазинчики? Ну, тут, звісно ж, є подарки, я не забирав вчора. Бо вчора я не дуже грав в Brawl Stars, світла 4 години аж не було. Ну і перед тим, як лягати спати, десь пів одинадцятого появилось світло. Що там подарці дня? Та блін, очки сили. Вони мені не надо. Хоча треба, треба. Що тут в нових событиях? О, награда за поимку. Я тут пушу Едгара і Шейда. Ну, зараз у мене головна ціль — це запушити всіх бойців на 100 кубків в Броулболі. Я їх буду пушити. На відео, думаю, Джесі на 100 кубків апну, а далі вже не на відео, може, когось апну. Може, ще одне відео зніму. Зря я вибрав Джесі, блін. На Джесі треба було в інший режим йти. В Броулболі за неї не подобається якось грати, ну коли я все одно забиваю. Ловіть, ловіть ви турельку цю мою, яка вже не знадобилася. Бо зараз ми вже їм гол заб'ємо, а може, й не заб'ємо, не знаю. Ай, ай, не уничтожай, Френк. Добре, що хоч не попав. Та забивай, восьмибіт. Блін, а звук якийсь голосний. Думаю, вистачить. Просто я з таким великим звуком дивився 79-ту серію, першу частину.
Та це кицька що? Кстати, у мене дві кицьки є. Була стара Муся і появилася вже нова. Вона вже десь тиждень живе. Її звати Джесі. І прикол в тому, що я пушу зараз Джесі. І кицьку звати Джесі. Ну, зараз не до цього, а Джесі на 100 кубків. Та блін, чого я попасти не можу? Якісь вже. Це вже точно п'яні ігроки. Мене, кстати, Андрій, блін, от цих слов п'яних таких навчив. Дохлих. Він ще казав: дохлі кущі, вонючі кущі, мертві кущі. І тепер вже я навчився. До саме погане слово, яке він придумав, це сюха пердуха, дайте вухо. Та бляха-муха. Вот на защиту турелька, яка допоможе. О, я Поко вбив, та блін, а Джесі вилізла. Лучше б я когось іншого взяв, а не цю Джесі. Кого ще можна взяти, блін? Френка, Кольта, Барлі, Ріко, Карл, Бо. Всі отстойні, фу. Це я спочатку апав самих лучших, такі як Ніта, Емс, Міпл, Джекі, Брок, Дінамайк, Ель Прімо, Поко. А далі вже пішли самі худші, такі як Джесі, Френк, Кольт, Барлі, Ріко, Карл, Бо. Ну, кого вже вибрав, то того і прийдеться залутати на сотку кубків. Думаю, вже там біля 100 кубків на 80-70 повернусь. Кстати, я вам не розказав, що я вступив в Андрієвий клуб, і тут я перше місце в клубі. Даже лучше Андрія на майже на 2000 кубків. Кстати, як ви думаєте, який клуб переможе? Андрієвий, в якому майже 10 тисяч кубків, чи все-таки мій старий клуб? Зараз веду його фа.
Нати Влада 4. Ой! А 4 забув написати. Отут мій старий клуб, майже 131 тисяча кубків. Куди я нажав? Тут, кстати, є моя перша версія на телефоні з Ешем. Зараз у мене теж, кстати, є Еш, якщо ви не знали. Мені останній раз пограти, і буде 100 кубків. Мені нібито там 4 кубки залишилося.
This will fix it. This will fix it. Sock it to you. Build and brawl. I'm number one.
Що тут Джесі скребеться? Титан камерамен! Кстати, жаль, що не було Титана камерамена в новій серії. І я підготовив малесеньке міні-відкриттяшечки. Вот. Думав, тут ще буде. Ну, не вистачило, блін. Кстати, що тут по квестам? На Джесі що квестів вообще немає. Бляха-муха, дайте мне нокаут сыграть какой-то. Выполню квест, открою пристар. Все, квест виповнився, можна робити тепер малесеньке відкриття. Перша частина відкриття вже була у Тіксалаві, друга частина відкриття за Стар редкого. Ну все, треба змінити нік, щоб було повізучіше. Їм що треба ім'я, щоб везучість була. Ну хорошо, зараз і так вже, блін. Зараз і так вже не. Зараз вже канікули, тож можна змінити. Не понял. Не понял. Навіщо тут ще раз треба, алло, ви не понімаєте.
Имена не совпадают. Пожалуйста, попробуй снова. Что за? Что за? Что за? Введи новое имя еще раз, чтобы подтвердить изменение твое новое имя. Имена не совпадают, пожалуйста, попробуй снова. Та що за? Як мені зміняти це, блін, ім'я? Як? Просто скажіть як. Як змінити ім'я? У вас теж таке часто, що ви не можете ім'я підтвердити, блін. Якщо ви знаєте, як, блін, його підтвердити, то напишіть мені, блін. Ще раз можу написати. Два рази буде писатися. Блін, кицька вилазить. Льоха-муха. Ну і що робити? Там що? Не має бути слова а 6. Не понімають, що ми хочемо змінити отак. От я, блін, Андрієві це скажу. Позвонити йому, бляха-муха, швидко. Яке ще в сеті менше часа назад? Яке ще в сеті менше часа назад? Хоча б не грав зі мною. Ще раз змінити. А ну, а що тут пишеться? Сменить ім'я бесплатно можно только раз. Обдумай свой выбор как следует в будущем. Сменить имя получится только за кристаллы. Так. А може написати без 6? Можна написати без 6?
Думаю, якщо би за 6, то получиться. Зараз я повернусь. Я знов, блін, не можу. Напишіть, блін, в коментарі, як те ім'я змінити. У мене на телефоні получалося на мому і на маминому, а тут вже, блін, не получається. Ще раз попробую. Я не знаю, як до мене получилося змінити ім'я. Школу убрав і написав А6. Бо зараз вже канікули, ніякої школи. 1 вересня вже, блін, на школу поверну. Якщо можна буде.